Ці звуки у машині краще не ігнорувати. Перше – скрегіт при гальмуванні. Металевий звук свідчить про стерті колодки і пошкодження диска. Клацає при повороті – це може бути проблема з приводами або CV-шарнірами. І чим довше затягуєш з цим, тим дорожчим стає ремонт. Шипіння під капотом вказує на витік у системі охолодження або вакуумі. Іноді машина буквально кипить зсередини. Про несправність може свідчити і гул на швидкості. Його видають зношені підшипники коліс. І останній пункт – стукіт у підвісці. Це сигнал, що амортизатори чи сайлентблоки просяться на сервіс.